Так, всім привіт! Давно не бачились, не чулись. Робимо великий і маленький локальний огляд біткоїна. Попередньо великий огляд я робив третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Біткоін тоді торгувався по дев'яносто п'ять чотириста, тобто це було ось тут. І в нас ситуація була більш лонгова по індикаторам, тобто п'ятдесят чотири, майже п'ятдесят п'ять відсотків індикаторів, які ми розглядали, були за лонг, і лише двадцять п'ять за шорт, двадцять два відсотки були в нейтральному положенні, скажімо так. І ми бачимо, в принципі, цей прогноз справдився, то ми зробили один хай і зробили другий хай. Структура залишається висхідною, але на даний момент, скажімо так, є вже певні небезпечні моменти. В першу чергу негативні моменти полягають в тому, що ми, е, місяць назад були в такому очікуванні, е, альтсезону, і в нас, скажімо так, початок альтсезону фактично був, відбувся, але він повністю обнулився. Це, е, дата президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Фактично тут біткоін вже нічого не демонстрував, тому що це фактично вже було входження ось в цей діапазон, цю проторговку, цю якусь формацію. В той же час альткоїни в цей момент демонстрували, е, дуже-дуже непогані результати. І відповідно ми це, ну це було, скажімо так, передумовою до альтсезону. Ось цей графік Total три, ось дата. І якщо біткоін, е, фактично в той момент, е, вже входив в діапазон, тобто це, е, дев'яносто, там, сто плюс тисяч, е, то тут, як бачимо, у нас відбулося таке зростання. Ну, якщо на тоталі дивитись, це тридцять п'ять відсотків, але на різних альткоїнах це все по-різному відбувалося. Але, як бачите, з Total три фактично все це зростання, е, воно у нас вже на даний момент обнулилося, трохи, трохи ми вже відкупились, але, е, вже є сумніви, е, щодо альтсезону. Якщо дивитись на, е, таймфреймі один день, то можна говорити, що тут є певним чином якась така вже зламана ніби висхідна структура, і тобто є зміна на низхідну чітку таку структуру, так? Але якщо подивитись на таймфрейм один тиждень, то, скажімо так, більш глобально, це є наш структурний хай на даний момент, який був пробитий вгору, є ось цей структурний лой. Фактично, висхідна структура, ось те, що в рамках ц-, е, цього діапазону. Тобто, якщо навіть ми будемо тут коригуватися по Total три, е, від даних значень, це в нас, е, дев'ятсот сорок два мільярди, е, то нижня точка це аж чотириста шістдесят вісім мільярдів, фактично мінус п'ятдесят відсотків. Тобто навіть корекція мінус п'ятдесят відсотків не буде ламати нам висхідну структуру. Е, відповідно, я думаю, все-таки альтсезону бути. Ну, я думаю, це не більше, ніж, е, корекція. Е, альткоїни ж себе поводять, е, по-різному. Е, одні якісь краще, інші якісь гірше. М, тут, е, якби не вгадаєте, і треба вже індивідуально просто дивитися, розглядати, е, що відбувається на кожному альткоїні окремо. Е, оскільки, наприклад, подивіться, це у нас графік, е, тон, ось тут є відмітки, відповідно, це день виборів, так, коли він коштував п'ять доларів, пампанувся на сім з гачком, і фактично все, все це зростання обнулилося. Е, навіть ми зробили ось такий ще й перелой, бачите, з цієї структури, тобто, е, вона, вона передбачає те, що ми можемо знову ж таки сходити ще і, е, знову таки нижче п'яти доларів. Е, є, наприклад, такі монетки, як, е, ось кей ес ем, тобто Кусама. Е, Кусама виглядає краще, оскільки по відношенню до, е, дня виборів, Вона фактично здійснила корекцію і не обнулила той прибуток, який був. В той же час є мемкоїни. Мемкоїни себе поводять фактично протилежно щодо е, загального ринку, який ми називали, скажімо так, альтсезоном. І більшість мемкоїнів, як не дивно, вони демонстрували е, падіння. Ну, ось подивіться, просто ось це день виборів, вони просто падали і зараз, в принципі, так знаходяться внизу. Це, наприклад, і Popcat, і, і Goat, бачите, е, і ряд інших. Є монетки, наприклад, як Ordi, е, які після оголошення результатів виборів е, нібито продовжили свій висхідний рух, але це все обнулили і навіть по відношенню до цін виборів пішли вниз ще тут на тридцять відсотків, а в моменті були навіть більше тридцяти, там тридцять сім, майже сорок відсотків. Тому я говорю, що виходити просто з якогось загальної рекомендації, що купляйте все підряд і буде вам щастя, буде альтсезон, все буде зростати, то я просто демонструю, що все себе дуже по-різному поводить і, відповідно, треба індивідуально підходити до, до кожної монети. Ось така моя рекомендація. На даний час ось так. Те, що я набирав на альтсезон по непоганих цінах, то в мене всі ті позиції по альті, вони були закриті в плюс, невеликий плюс, там плюс якийсь, там плюс п'ять відсотків, плюс сім відсотків. При тому, що в моменті, ну, наприклад, як по Орді, там заходив, непогані в мене, в мене були ціни, тобто в моменті я мав там плюс тридцять відсотків, не очікував, що це все ось так обвалиться. Ну, тобто я розраховував на, на те, що буде волатильність, буде якісь проторговки, але те, що це буде, наприклад, обнулятися повністю, вірогідність цього була мінімальна. Але е, відбулося те, що відбулося. Е, ринок, мабуть, ще просто не готовий. Давайте дивитися тепер глобально на біткоін, е, думати, куди ж, куди ж він буде вірогідніше йти. Так, якщо що, то в нас сьогодні тридцяте грудня, завтра тридцять перше, Новий рік. Е, я вас е, вітаю з наступаючим Новим роком, також вітаю з Різдвом, з наступаючим Різдвом і взагалі з усіма цими зимовими святами. Щодо, щодо біткоїна, то, ну, що сказати, ось подивіться на цю свічку тижневу, вся велика низхідна. Поки ми не будемо закриватися вище неї, то фактично про ніяке зростання говорити не можна. Ну, а це в нас е, позначка там сто чотири сто п'ять тисяч. Ну, скоріше за все, це у нас буде якась тут е, вимальовуватись проторговка. Е, щодо висхідної структури на тижневому графіку, ну, нам тут фактично боятися нема чого. Е, у нас тут такий достатньо, достатньо великий, великий діапазон, розмах для торгівлі є. І так, перший індикатор Money Flow Index. Хаї підвищуються, є у нас ось такий лой проторговки, це дев'яносто сімсот. Як бачимо, показники Money Flow, вони в нас знизились, а ціна нижче в нас не опустилася ось цього лою. Відповідно, це, скажімо, бичача ознака, і якщо ми не будемо робити нижчих лоїв, то відповідно до ось цієї структури, я думаю, ми мали б йти, йти вгору. Тобто наразі Money Flow Index це так і в нас і залишається лонговим. Індикатор BigGuy від Піфагора. Бачимо червоний шортовий сигнал, бачимо ось ці такі помаранчеві стовпчики, які сигналізують про розподіл позиції, відповідно, це в нас залишається, як і був він, шортовим. Індикатор Opportunity, теж від Піфагора, бачимо червоні сигнали, тобто шорт. Так він у нас і залишається шортовий. Річна ковзна середня, дивимося на таймфреймі один день, вона в нас зростає і, тобто спрямована вгору, відповідно, це вона в нас лонгова, як і було. Індикатор PiCycle, і він у нас лонговий. Сигнал на лонг був попередньо, коли біткоін був нижче двадцяти тисяч, поки що сигналів на шорт не було. Індикатор A D X, попередньо він був вже в шортовому значенні, тому що у нас ціна підвищувалася, сила биків, як бачите, у нас тут зменшувалася, тобто вже була дивергенція, і наразі це ще тільки якби усугубилося, тому що, подивіться, у нас хаї підвищуються, а показники індикатора навіть локально понижуються. Звісно, що це може ламатися, але це вже, я думаю, така тенденція, що, ну, якщо думати не про набір шортів, то про закриття лонгових позицій це точно, ну, про фіксацію прибутків. Індикатор від Піфагора Gold Level, і ми знаходимося над, над золотим рівнем. І це, в принципі, позитивний сигнал. Попередньо Gold Level був в нейтральному статусі, тому що, ну, не було зрозуміло, чи ми там закріплюємося, чи не закріплюємося. Але наразі вже шостий тиждень, навіть сьомий, тому, я думаю, поставимо лонговий статус. Індикатор BEAM теж у нас, в принципі, лонг. Звісно, що можна сказати, що є якась невеличка дивергенція ось тут, але вона настільки непомітна, що, ну, я не думаю, що це якась там глобальна розворотна формація. Залишаємо лонг. А ось індикатор A T R Channels, тобто канал, який вираховується з середньої волатильності, як бачимо, є зміни. Тобто попередньо це прямування ось цих ковзних було вгору, і ціна фактично тягнула їх вгору. Наразі бачимо ось таке закруглення, ну, знаходження ціни біля ось цього верхнього, верхньої межі, ось цього каналу A T R. Це, ну, фактично шортово, ну, якщо не глобально, то локально, тому що, дивіться, якщо ціна не закривається вище ось цього A T R каналу, не тягне його вгору, так, ну, це призводить до корекцій, ну, до якихось проторговок і тому подібне. Я думаю, що ставити шорт. Як це не печально, але я думаю, це шорт, відповідно з цих даних. Chaikin Money Flow і, ну, є дивергенція. Подивіться, вищий хай, індикатор не зробив вищий хай, більше того, і тут була така пласка дивергенція. Але наразі ми, як і на Money Flow, схожі картини, що ось тут локально в цій проторговці є ніби така прихована бичача дивергенція, тому що нижче лою ось цього там дев'яносто одна тисяча ми не спускалися, показники Chaikin Money Flow спустилися нижче, і якщо ціна не буде йти нижче, то ось ця дивергенція мала б дати нам ще памп вгору, там вище ста тисяч, скажімо так. То я думаю, Chaikin Money Flow треба з нейтрального переставляти в лонговий статус. А ось Commodity Channel Index, В нас міняється статус з лонгового на шортовий. Як бачите, у нас тут і дивергенція була, фактично підтверджена, сформована далі. Відбулося пересічення ковзних, ковзних середніх. Ну, попередньо це призводило до е, проторговок. Десь більших, десь менших. Ну, хоча структура, наприклад, там і не ламалася особливо, але е, відповідно до цього індикатора ми в шорті поки що. Індикатор D I Y, який дає можливість будувати якісь м, стратегії з сигналами е, в комбінації там різних індикаторів. Е, тут в мене зараз е, комбінація R S I і V WAP, і R S I як е, лідируючий, е, V WAP як підтверджуючий. Ну і ви бачите, є сигнал на шорт. Е, ну, попередньо це в нас, е, знову ж таки, бачите, в більшості, в більшості випадків, в принципі, давало якісь більш-менш адекватні сигнали, ну, окрім як е, ось тут вся ситуація, так? Але вона на наступний тиждень, бачите, була змінена е, на лонг. Варіант конверту Elder, Elder AutoEnvelope. Я, мабуть, зміню статус на нейтральний, тому що з однієї сторони ми закрилися нижче е, ось цієї верхньої ковзни, яка формує верхню ковзну. Е, з іншої сторони, е, все ще в нас в загальному ось цей конверт і ось ці ковзні, вони спрямовані вгору. Тобто це якби лонгово, але, але є нюанс, так? Тобто закриття нижче. В лонгово можна було розглядати, наприклад, торгівлю за цією стратегією, це е, прихід до середньої, це десь ось тут наразі сімдесят вісім сімдесят дев'ять тисяч, ну скажімо вісімдесят, так? Оскільки вона у нас нагору спрямована, десь, десь так. Elder Force Index, е, був він у нас лонговий, я його переставлю на нейтральний, тому що е, з однієї сторони е, була тут локальна така, як бачите, дивергенція, з іншої сторони ми нижче, як, наприклад, ось тут було, так, ось тут ми все-таки нижче нульової лінії ще не опускалися, але кут нахилу цього Force Index ви самі бачите. Elder Impulse System був в нейтральному положенні, ну ми в нейтральному положенні його і залишаємо, оскільки це у нас, бачите, свічки підсвічені синім, зміна тренду, ну або, мовно кажучи, проторговка. Тобто він або далі продовжиться вгору, або буде зміна на низхідний. Elder Bull Bear Oscillator, був він в нас, скажімо так, лонговий, е, наразі такий кут нахилу, що я б очікував все-таки е, те, що ми спустимось нижче ось цієї нульової лінії, і там вже будемо шукати розворот. Тенденція низхідна. Ну, переставимо, мабуть, на нейтральний, поки що тут не все так погано, але й не добре. Hash Ribbons, який відстежує складність майнингу, бачите, зростає, тобто це лонг. Всім цікаво майнити біткоін. Індикатор HPI for crypto, і попередньо він був нейтральний, тому що не було зрозуміло, що він дає, що він демонструє. Е, наразі, я думаю, тут є вже якась типа дивергенція. Е, давайте глянемо, як це було на таймфреймі один день. Конкретно була сформована дивергенція, і чітко, чітко ми фактично пішли вниз. Хоча попередньо вона була сформована навіть ось тут на дев'яносто дев'яти тисячах, потім біткоін ще робив перехай, виходив на сто вісім, і вже зі ста восьми, бачите, теж це було реалізовано. Наразі, я думаю, треба очікувати зворотню картину, то коли ми будемо робити все-таки нові лої, можливо, це вони не будуть на, настільки низькі, як, як і тут. Тут відсотково в нас не так страшно все виглядало, тобто там дев'яносто дев'ять вісімсот, і ми зробили там сто чотири тисячі, тобто це чотири відсотки, потім з ста чотирьох там на сто вісім, знову ж таки чотири відсотки. Ну, відповідно, якщо ми тут теж будемо якісь такі перелої робити по чотири відсотки і формувати ось таку проторговку, індикатор буде у нас тут вже підвищуватись, робити е, бичачі дивергенції, ну і це тоді у нас буде лонг. Е, наразі, е, ну, відповідно до цих показників, я думаю, е, треба очікувати все-таки зниження ціни, тому зробимо, зробимо шорт. Як бачите, цей індикатор, він зручніший на таймфреймі один день. Хоча на таймфреймі один тиждень, подивіться, як він класно е, сформував і показав ось цю дивергенцію, дав сигнал, коли біткоін спускався нижче двадцяти тисяч, давав сигнал на лонг. Hull Trend ми переставимо в нейтральний статус, тому що е, бачимо тут заокруглення, і якщо це так далі буде розвиватися, то буде сигнал на шорт, тобто sell. Ну і самі бачите, не можна сказати, що це впевнений лонг, відповідно, поки що на нейтральний. Індикатор Рахул Масамбір, він був шортовий в нас, і так шортовий залишається, тому що є тут дивергенція, нікуди вона не ділася. Klinger Volume Oscillator, і в нас тут є шортовий сигнал. Бачите, ось ця червона цяточка. Ну і на, на висхідному ринку це у нас призводило до якихось там корекційних рухів, проторговок. Ну і зараз ми десь, мабуть, таке щось очікуємо. І допоки не буде тут зеленої цяточки лонгової, відповідно, будемо вважати це шортом. Логарифмічна M A C D, попередньо було нейтральний статус, і ми його так і залишимо, тому що є в нас на ковзних дивергенція, але вона в нас не підтверджена ще. І, в принципі, на ось цьому пампі, коли біткоін з сімдесяти до ста тисяч вискочив, показники гістограми, вони достатньо є потужними, нічим не менші за показники гістограм, коли біткоін пампився там з сорока до сімдесяти тисяч, або ж з двадцяти п'яти до сорока. Відповідно, я думаю, що є в нас потенціал до якогось висхідного руху, ну, відповідно, там вже розподіл. Хоча, як бачите, в нас є ця гістограма понижується наразі, шортового немає підтвердження, тому що ковзні ще не пересікли одна одну. Я б ще не поспішав з цього. І, ну, загальна структура у нас висхідна, тобто це, можливо, буде таке якесь переплетіння, проторговка, а потім вихід вгору. Ну, явно не лонговий цей M A C D, але і шортовим я б теж його не назвав. Так, Loken Bullish Smart Money, такий цікавий індикатор. Він, звісно, що в більшості розрахований на відслідковування лонгового імпульсу і фіксації прибутків на піку. Ну, як бачите, тут починаються зелені свічки, потім такий знак, знак долара. Наразі у нас всі свічки зелені, але вже були попередні сигнали до фіксації, ось ці червоненькі попередні сигнали до фіксації позицій. Хоча, якщо дивитися, чи був сигнал на купівлю, коли біткоін спускався нижче двадцяти тисяч, то бачите, тут його не було. Але є тут також ось зміна ось такої трендової з червоної на зелену. Фактично це у нас якраз відбулося, коли біткоін вискакував з двадцяти. І наразі у нас ця трендова, давайте на неї глянемо. Пу-пу-пу. Ось ця трендова така, вона у нас зелена, але вже спрямована вниз. І я, мабуть, через цю позначку попередньо ставив статус шорт, я думаю, поставив нейтральний, тому що, ну, насправді не все так погано. Так, різні варіанти на Дарая Ватсон. В нас є червоний трикутник, Сигнал шортовий, відповідно, шорт. Все дуже просто. Nadaraya Watson від розробника Че, і бачимо такий знак долара. Відповідно, треба фіксувати, фіксувати прибутки. Ну, тобто шорт, умовно кажучи. А от індикатор Nadaraya Watson від розробника Yoset, бачимо, з'явився шортовий сигнал. І він вже закріпився, і ми міняємо статус на шорт. Ну, як бачимо з історії, в принципі, це в нас стрьомна така штука. На ось цьому всьому ринку висхідному, починаючи там з шістнадцяти тисяч, в нас жодного не було низхідного сигналу такого. Якщо говорити про попередні висхідні ринки, то ну, це попередній, скажімо, висхідний ринок, тому що е, далі цей індикатор він просто не аналізує інформацію, е, то фактично ці сигнали вже були на піку, ну і на початку низхідного ринку. Є про що, про що подумати. Також Nadaraya Watson у вигляді ось таких хвиль, і бачимо, що ми знаходимося в червоній зоні, відповідно це шорт. Ну, він був, в принципі, шортовим. Наступний індикатор Optimized Trend Tracker Oscillator. Він поки що лонговий, якось він так закруглюється, не будемо поспішати, залишимо його лонговим, бо, знаєте, щось забагато негативу наразі. Ось така варіація M A C D, P P O Div, і в нас є червоний хрест, це дивергенція, це шорт. Попередньо він був у нас в нейтральному статусі, переворачуємо його в шорт, тому що це вже закріпилося у нас цей сигнал. Індикатор від Піфагора, Global. Ну, я не скажу, що він шортовий, тому що в нас, в принципі, знаходимося ми вище ось цієї bull line, але негатив в тому, що ми нижче ось цієї білої лінії, це, скажімо так, набор позицій, тому що ось ця біла лінія – це середня реальна ціна, відповідно до цін торгівлі, які були до цього. Тобто, умовно кажучи, купляти треба, коли ми спускаємося нижче, тобто віддаляємося від цієї середньої ціни, так? Або піднімаємося вище, там треба, скажімо, продавати або шортити. Е, наразі це скоріше виглядає як набір позицій, ну, але, знову ж таки, цей індикатор дивиться на графіку один день, тому е, ну, не зовсім його доречно дивитися один раз на місяць, як ми тут робимо. Я думаю, будемо дивитися загальному, що нас цікавить, ось ця bull line, і вона у нас спрямована вгору, ми вище неї, і це лонг. Індикатор Trader нуль один теж від Піфагора, нейтральний статус, тому що він більше допомагає, визначає точки для купівлі. І ось ціни для купівлі, це у нас п'ятдесят сім, ну майже п'ятдесят вісім тисяч, п'ятдесят один і продажа сто сорок п'ять. Ми і не там, і не там, відповідно, нейтрально. Ще один індикатор від Піфагора Pif Div сигналізує про дивергенції певні, і він був в нейтральному статусі, я думаю, ми його в нейтральному статусі залишимо, тому що у нас попередньо були шортові сигнали, але ціна це все відпрацювала тільки вгору. Ну, вони працювали, тому що це призвело до там, проторговок корекційних, так? А наразі якихось таких глобальних сигналів на шорт немає. Але і на лонг нема. І просто суперово подивіться, як цей індикатор впіймав самий пік, коли біткоін попередньо робив хай на шістдесят сім тисяч. Класичний R S I, був він нейтральним, тому що не було, скажімо так, підтверджень. Це шорт, тому що тут і дивергенція, і ми вже пішли нижче позначки в сімдесят. По цьому індикатору фактично навіть пересікаємо або пересікли ковзну середню. Відповідно, поки що це все шортово. Хоча, можливо, я не правий, і ми зробимо ось такий фінт Курочкіна, як був ось тут, так? Ось цей такий фінт Курочкіна, бах. Але в, тут в моменті відбулася корекція з сорока восьми на сорок тисяч, нижче сорока, це двадцять відсотків. Наразі ми двадцять відсотків ще не продемонстрували. І, ну, і price action теж такого, як тут. Короче, у нас поки що немає такого класного і просадки, і такого відкупу нема. Так, індикатор торгівлі за концепцією Smart Money від LuxAlgo, і на тижневому таймфреймі в нас висхідна структура, е, все класно, все прикольно. Щодо того, де купляти, то бачите ось ці зони, там п'ятдесят вісім тисяч, двадцять сім, сімнадцять. Ну, а бачите, ми на висхідному ринку, ми фактично в них і не приходили, нема про що говорити. Він фактично на тижневому таймфреймі, цей індикатор беззмістовний. Ну, єдине, що нас тут можна цікавити, це злам е, структури з висхідної на низхідну, і наразі у нас вона висхідна. Що стосується таймфрейму один день, також послідовно висхідна структура, зламу немає. І на таймфреймі один день ми, наприклад, якраз то й прийшли в зону, де можна думати про набір лонгових позицій. Але, е, виходячи з того, що ми тут бачимо, це ось такі лої, які у нас підвищуються. Тобто на біржі, до речі, ми знімали ось ці лої, е, на біржі Binance ми ці лої знімали, на фьючах, е, на інших біржах ми ці лої не знімали. Тому сквіз такий живенький на дев'яносто тисяч, швидкий відкуп і похід вгору вище ста. Саме такий класний варіант, я думаю. Навіть, навіть за шортового сценарію нормальна вірогідна ситуація. Навіть якщо ми не зробимо перехай сто вісім тисяч. Тому, я думаю, залишимо його лонговим, цей Smart Money концепцію, і будемо дивитися. SuperTrend індикатор, і він у нас лонговий, зона підтримки, мовно, там сімдесят дві тисячі, сімдесят три, сімдесят чотири. Що цікаво, це у нас фактично збігається з попереднім хаєм, і якщо малювати здорову структуру, ну, класичну здорову структуру, так, коли у нас іде тренд, то у нас же ж тестуються попередні хаї. Ось у нас був хай, чому б нам його, типа, не відтестувати? Тому це, в принципі, для ринкової структури здорова ситуація, і в загальному структура все одно лонгова, навіть якщо ми на сімдесят нижче вісімдесят тисяч будемо спускатися. Індикатор шафта, і він у нас лонговий. S F P нам тут, я вже бачу, щось намалює. А ні, не намалював. Хоча, чому не намалював? Я не знаю, Swing Value Pattern, ну тут же ж є, є же ж він. Ось же ж він, у нас є хай. Давайте ось так намалюємо. Хай. Висхідна свічка, хай, ми сходили вище і закрилися нижче. Ну це ж, це ж він, я щось не розумію. Ну, коротше, такий, такий індикатор. Е, пише, що немає. Значить немає. Значить, залишаємо лонг. Індикатор Traders Reality, і Ось ці зелені свічки е, висхідні е, мають бути перекриті, е, хоча б наполовину, хоча б ось де, де в них там половина, е, де в них половина. Ну так, десь тут вісімдесят тисяч. Давайте на місячний таймфрейм. О, та ну, слухайте, у нас попередній місяць, е, гляньте, теж. Е, ні, мусимо, мусимо це е, хоча б до середини, до вісімдесяти тисяч перекривати. Можливо, не, не зараз, не в цьому місяці, можливо, знову ж таки, ось подивіться, тут у нас е, була така місячна свічка, за нею ще одна, ну, на один день залишився до закриття, я не думаю, що у нас м, щось таке потужне відбудеться. Але потім перекриття фактично через півроку відбулося. Після цього ми пішли далі вгору. Е, ну, відповідно, шорт. Шорт, тому що тут вже є, є цілі на шорт. Хоча навіть на таймфреймі один день, е, ось ця ковзна середня висхідна, це емашка п'ятдесят. Вона, бачите, виступає на зону підтримки, все ще висхідна, все ще дивиться вгору, і все ще ми знаходимося вище неї. Але є цілі, ось, ось ці вісімдесят тисяч, і це шорт, відповідно до ось цих цілей. Е, питання в іншому, що цей індикатор взагалі ніяк не говорить, коли ці цілі будуть і яким чином вони будуть досягнуті, закриті. Можливо, вони там через півроку будуть досягнуті, але те, що вони будуть закриті, ну це висока вирогідність цього. Trap line від Піфагора, і вона в нас лонгова. І так і залишається лонгова, тому що ми вище неї, е, дивиться ця trap line вгору, і відповідно лонг. Такий цікавий індикатор Volume Accumulation Percentage. Ось автор Lazy Bear, як бачите. Я не знаю, він у мене шортовий стоїть, е, тому що я, мабуть, думав, е, або там, в принципі, формувалася, мабуть, якась дивергенція, але наразі нічого такого немає. І, ну, я думаю, чого ні. Та лонг. Е, лонг, тому що, ну, немає дивергенції. Хоча, хоча, якщо статистично подивитися, ось ця зона, коли цей індикатор виходить вище, там треба вже дивитися, думати про можливі шорти. Ну, але глобально я не думаю, тут, що у нас поки що розворот. Давайте на один день глянемо. Один день, до речі, навпаки, заходив в зону продаж, в зону перепроданості на таймфреймі один день. Я думаю, можна дивитися якісь навпаки розвороти. Хоча, хоча, хоча воно, воно в принципі, на таймфреймі один день шортово, так поганенько виглядає, але це навпаки перспектива для входження в лонг. Ну, тому що загально ми все одно, як бачите, висхідна, висхідна структура, хоча вона вже під сумнівом десь ламається, але все одно це висхідний тренд, так, і лонг залишимо. Так. Індикатор, який ми дивимося на свічках HeikanAshi, це Womanchu Cipher A, це в нас лонг. Ковзні зелені, спрямовані вгору, і ми йдемо в лонг, нема чого думати. Залишається лонг, був лонг, залишається лонг. А ось Womanchu Cipher B, бачимо червону цяточку, це шорт на wave тренді, оці хвилі це wave тренд, це шорт. Також бачимо, що у нас V WAP спрямований вниз, ця жовта лінія. Хоча money flow, тобто це зелена-зелена хвиля, ну, тобто вона зелена, тобто це лонговий тренд, скажімо так, і тут немає ні дивергенції, нічого, але локально на даний момент це, це, це шорт, але скажу від себе, що це такий шорт, який більш перспективно для, ну, це зниження ціни, якась проторговка, це більш перспективно для лонга. Ну, тому що, ну, на цьому шорті, ну, нехай ви там десять відсотків.
Візьмете там п'ятнадцять. А на лонзі можна взяти більше, виходячи з тієї картини, яка наразі тут є. Ну, на таймфреймі один тиждень це е, я поставлю шорт, е, на таймфреймі один місяць, бачите, це навпаки у нас тільки змінилося на зелену хвиля, оцей wave тренд, і все в нас якби дивиться вгору, тому є перспективи для м, подальшого зростання. Так, Alpha Century індикатор, і в нас він шортовий. Ось ці позначки шортові, і бачите, у нас вони були, коли ми заходили в проторговку, була якась корекція, і, і тут вони у нас знову такі є. І останній індикатор C V D D, Coin Value Days Destroyed for Bitcoin від розробника Logue. Не маємо поки що ніяких сигналів на шорт, як це було попередньо. Відповідно, залишається, грубо кажучи, лонг. Хоча бачимо, що у нас тут вже такі перспективи не, невеликі. Умовно кажучи, сто тридцять тисяч, поки що лонг лишаємо. І давайте подивимося, що ж у нас вийшло. І вийшло у нас, ну, не так райдужно, як це було попередньо. Бачите, це у нас сорок, майже сорок один відсоток. А, фактично розділилося вісімнадцять індикаторів за лонг. Цікава математика, до речі, виходить. двадцять два... А як так виходить? Отак, все правильно тепер. Просто на дані підтягувало з цей, з попереднього, там де сорок чотири індикатори, а не сорок п'ять, тому у нас математика не сходилася. Все тепер сходиться чітко. сорок, сорок і двадцять. Я думаю, все зрозуміло, що наразі ситуація змінилася. Попереднього місяця вона була більш позитивною, і ми зробили ще перехай. Наразі ми входимо в таку зону незрозумілості, тому що ми отримали зниження, і хоча за трендом ми стоїмо вгору, але, скажімо так, є цілі на те, щоб ми сходили нижче. Якщо говорити за тренд, то, в принципі, все в нас за трендом лонгово. А ті індикатори, які е, там осцилятори, тобто вони демонструють е, можливість е, контртрендової торгівлі, то е, бачите, що така можливість вона збільшилася, і е, наразі це, ну, фактично п'ятдесят на п'ятдесят. Відповідно, якщо це проторговка, то всі знаємо, як торгувати проторговку. Є верхня межа діапазону, є нижня межа діапазону. В рамках цього можемо торгувати. Крім того, якщо, грубо кажучи, просто закинути профіль об'ємів на оце все діло, то бачите, тут вже ось ці верхні проторговці у нас майже наторгувався такий об'єм, як і ось тут знизу. Є зона, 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 зона пуста. Якщо ми цей профіль об'ємів накинемо на ось сюди, то вона так само у нас залишається пуста. Е, ну, відповідно, якщо ми знаходимося в рамках ось цієї проторговки, ось вона, е, так, по об'ємам беремо, беремо об'єми, ось вони у нас, то це не залишаємося, не провалюємося нижче, е, то це, ну, нормально, прикольно, так. Е, якщо будемо провалюватися нижче, то ось є полочка сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, ну і нижче вже, більш впевнено, там сімдесят, сімдесят один. Також, якщо просто на ось е, цю проторговку накинути е, профіль об'ємів, е, то ось найбільші об'єми, десь ось так. Е, відповідно, вихід нижче, шукаємо там лонги, е, вихід вище, е, продаємо, шукаємо шорти. Якщо провалюємось нижче, нижче, і залишаємо, закріплюємось там, тобто вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, то наступні це в нас, ну, бачите, просто нема чому там нас тримати, то це ось сімдесят п'ять, сімдесят сім і, і нижче. Ну, тут вже де нас, де нас зупинить. З іншої сторони, хочеться сказати, що, як бачите, ось цю структуру, ми майже, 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 майже спустилися до рівнів тут дев'яносто два, дев'яносто три, так, і якщо просто подивитись на альти, то альти в загальній своїй капіталізації вони тримаються краще, ніж біткоін наразі. Особливо зараз, коли біткоін тут вже наблизився. Ось оця третя точка, так, ось один, два, три, оця третя точка, в загальному альти зараз краще тримаються. Ось total три, і е, подивіться, ну ви просто візуально бачите, що ось ця перша точка, ось ця друга, ось ця третя. Біткоін фактично, він ось, ось так, наскільки, наскільки нижче, так, альти краще тримаються по ось цій структурі. Сподіваємося, що так воно далі і буде, і навіть якщо біткоін буде в цій проторговці барахтатись, альти будуть демонструвати кращий результат. Наразі все, дякую за увагу, зустрінемося в наступних відео.